Україну не чекають в НАТО впродовж тридцяти років, а то й навіть більше, як заявив канцлер Шольц. Додав він також, що наразі, наразі в Україн... на українських землях гине за місяць двадцять чотири тисячі російських солдатів. Що він заявив ще таке вагоме, як він сказав, саме величезні такі втрати, це вже за історію, ну, з двадцять другого року рахуючи, Росія втратила понад п'ятсот тисяч людей. Понад п'ятсот по офіційним даним. А скільки ще там покалічених. І цікаво, знаєте, інформація за наших військових, ну, в принципі, не доносилась. Скільки в нас також покалічених, скільки втрачених, оце ж не зрозуміло. Тобто, у нас, я не думаю, що там відсоток менший, розумієте? Ну, в плані того, що втрат і покалічених. Не менший відсоток, мені здається. Але ніхто ж нічого не каже, розумієте, не доносить до людей ніякої такої правди. Ось так. Я думаю, і в Європі нас там не чекають. Це ну, як просто як ресурс, знаєте, і, і все, ніщо інше. От такі новини цікаві на сьогодні.